Як робити продукти з великою маржою і як стати дорогим експертом? Давайте я не буду в цьому відео казати, що вам потрібно збирати свої кейси і транслювати їх. Да? Я ж сподіваюся, ви їх збираєте. Прям збирайте кейси, прям питайте у своїх клієнтів, скільки тобі сподобалося, які були результати. Не боїтеся, да, це робити. Ви е, складаєте цю інформацію потім. Е, якщо людині не сподобалося, то ви пропрацьовуєте цю роботу, да, над помилками. Якщо людині сподобалось, вона отримала результат, ви це е, викладаєте в своїх сторіс, транслюєте і показуєте. Да? Я сподіваюся, що з цим ми навіть не будемо про це сьогодні казати. Я дам більш глибокі речі, як стати дорогим класним експертом. Я хочу більше тут розказати свій шлях і показати, як це сталося в мене. Ну, давайте перше. Я завжди думаю вдовгу. І замість того, щоб там роками намагатися знайти ту саму формулу, я просто пішла аналізувати конкурентів. Коли я проаналізувала конкурентів, у мене було дві ветки, да, дві гілки як мого стану. Перше, я дно всі класні, і друга гілка мого стану – це я хочу подивитися, що я можу такого взяти, які в них є дорогі продукти, що я дуже вдячна їм за те, що вони є, за те, що є мої конкуренти, тому що можу на них подивитися, я можу взяти в них е, приклад. І я хочу, щоб е, через там рік, півтора року я вже стала такою самою. Тобто, що я зробила? Я подивилася на, на своїх конкурентів саме з точки зору вдячності. Я подивилася, які в них є продукти дорогі в моїй ніші, і зрозуміла, що курси і наставництво – це найдорожчі продукти, які продають, тому що там є велика маржа, великий чистий прибуток. І, наприклад, коли в тебе агенція, ти там, не знаю, там, в тебе, тобі платять, ну, умовно кажучи, там п'ятнадцять тисяч гривень за проект, тобі там, ну, дуже багато грошей треба віддати. Там буває вісімдесят відсотків треба віддавати для того, щоб твоя ніша працювала, тому що немає можливості це робити самому. Ну, просто немає. І там є багато витрат. А в моєму випадку я бачила, що найвигідніший для мене варіант – це створювати курси і наставництво. Там витрат набагато менше, а прибутку набагато більше. І можливості масштабування набагато більше. Тому що в проєктах я, ну, мені було дуже складно робити таку команду. Не те, щоб я не могла це зробити. Якщо б я захотіла, я б це зробила. Але я розуміла, що в мене не, я не хотіла робити велику команду, наймати працівників, сідати, садити їх в офіси там і так далі. Я хотіла створювати продукти по типу курсів. І я пішла одразу в цю сторону і почала думати, як стати людиною, яка продає дорогий курс. І, звісно, перед тим, як продавати курси, моя задача була зробити кейси, моя задача була зробити результати, але так як в мене була вже агенція, і в мене вже були кейси, я вже почала з них. І я вже поступово почала йти в онлайн. І почала я з консультацій. Тобто для того, щоб запустити великі курси, перед цим я давала консультації. Далі почалася корона, і вона мене трошки пришвидшила, тому що я розуміла, що в мене уходять проекти офлайнові, які були на офлайні, які, ну, продавали офлайн послуги, там вода, там, коли ти приходиш до людини. І я розуміла, що там меблі, вони не можуть мене більше, більше сплачувати, все закривається, і я така, ні, я буду щось робити онлайн, тому що, ну, треба. І саме тоді я зрозуміла, що я вже може зробити перший курс. Я зробила перший курс, я запустила консультації за п'ятсот гривень і курс за шістсот гривень. На консультації приходили, ну, поступово люди, а на курс приходило одразу там десять, прийшло до мене десять людей, я їх прогріла, розказала, що там в мене буде. І а, до мене прийшло десять людей за шістсот гривень. Я була в шоці, тому що я зараз заробила шість тисяч гривень, при тому я, в мене із співробітників на той момент була одна людина, і все. Тобто я їй тільки платила, і все, і всі гроші забирала собі. І для мене це був шок. І я одразу зрозуміла, що я буду піднімати ціну на кожен наступний запуск, і таким чином буду людей тригерити на цей запуск прийти. Тобто так, я використовувала тригери. Про те, як використовувати правильно тригери, які вони є, я, я розповідаю на своєму курсі «Інстапростір». Ми зараз робимо вже передзапис на цей курс, тому кому цікаво, можете приходити, підписуватись на мій Інстаграм і заходити на е, наші продукти. Там я розповідаю більше про те, що можна в мене купити. Е, і коли я е, почала піднімати кожен раз кожним потоком ціну, я таким чином дійшла десь до тисячі двісті, до тисячі чотириста. І на той момент до мене отак в підсумку прийшло там шістсот, вісімсот, шістсот гривень перший запуск, вісімсот другий запуск, тисяча третій запуск і тисяча двісті гривень ще вже там в четвертий запуск. Ну, це плюс-мінус було ось так. І таким чином я назбирала сто людей. Як це сталося? Я поступово-поступово показувала себе, поступово показувала свої результати. Я, я, мені було дуже страшно перший раз запитати, які були результати, тому що я не розуміла. Але коли я запитала, виявляється, що у людей є результати. І навіть те, що вони просто мені написали «дякую за корисну інформацію», я теж використовувала як кейс. Але мені, я вважаю, не пощастило, а саме це був, була моя робота, яку я зробила. І людина, дівчинка Катрін, вона працювала в ніші закаленого стекла. І вони робили там ванни з стекла і так далі. І вони по моїм настановам запустили таргетовану рекламу, отримали дві заявки. Ну, отримали більше заявок, але дві перейшли в клієнтів. І вона десь тисячі точно доларів залучила для своєї клієнтки таким чином. І вона подякувала мені. І я була тоді просто в шоці, що таке можливо, що, виявляється, да, там в різних нішах можна отримувати різний результат. І таким чином я зрозуміла, що я хочу продовжувати. І я от на таких відгуках я постійно набирала, набирала такі маленькі групки. І потім я зрозуміла, що, напевно, час робити такий більш великий продукт, да, вже нам не тисяча двісті гривень, а вже дорожче. Я підняла ціну в два рази. Я зробила середній тариф дві з половиною тисячі гривень, я її повністю переписала свій курс, вже зробила там не, не тиждень, як він був, там, а місяць, наскільки я пам'ятаю. І а, найголовніше, що я зробила віп-тариф за п'ять тисяч гривень. І я була в шоці, що на той момент в мене викупили десь п'ять-сім віп-тарифів, тому що я була е, просто вдячна, якщо б мені хоча б середній тариф купили.
А коли вони почали купляти, я от таким чином я вперше там заробила свої там перші вісімдесят там десь тисяч. Я вже не пам'ятаю точно, але ну, щоб ви просто розуміли, наскільки я була просто в шоці, що так можна заробляти. І е, з кожним разом, з кожним разом я піднімала ціну, піднімала середній чек, і е, кожен запуск я робила дорожче і дорожче. Таким чином я дійшла до двох, два і три десь мільйони гривень. Я зробила з одного запуску, е, запуску курсу «Мислі як маркетолог». Саме це і є зараз наш курс «Інстапростір», просто той варіант був на російській мові. І тому ну, я переназвала продукт і зробила його орієнтовним саме на український ринок. І почалася війна. Ну, от я доходила там мільйон, у мене був, спочатку в мене було сорок учнів, потім вісімдесят десь учнів, потім сто двадцять, там я не пам'ятаю вже, чесно кажучи, сто сорок, і потім от, оце в мене було двісті двадцять учнів, я зробила два і три мільйони десь. І мені, це, ми десь це зробили дванадцятого лютого двадцять другого року, і двадцять четвертого лютого починається повномасштабне вторгнення, і ми повертаємо ста людям гроші. І, звісно, я падаю, але я розуміла, що я вже зрозуміла, як класно заробляти. І м- після того, як, як я впала в доході, я зрозуміла, що для мене впала – це залишитися з мільйоном. Тобто я десь, в мене десь мільйон там залишився. І я така, вау, <laughs> можна, виявляється, так впасти в, після двадцять четвертого лютого на мільйон. І пройшов деякий час, я дуже довго не запускала продукти, мені прийшлось перезаписувати їх, тому що вони були на російській мові, мені треба було їх записувати на українську мову. Я розуміла, що я вже по-іншому сприймаю світ, я вже хочу перезаписати продукти, тому що вони, ну, я вже зрозуміла, як ще краще продавати. Да? В мене там, ну, за той час, поки я не продавала курси, я продавала постійними продажами, я продавала консультації свої, я саме там в ті моменти підіймала свої консультації до семи тисяч гривень я підняла. І я така, да, я готова перезаписати курс, максимально оновлений, максимально новий, той курс, який ви зараз можете теж в мене придбати. І ем, я його записала і вирішила підняти ціну майже в два рази. Тому що я розуміла, що поки я не продавала курси, поки я стояла на місці, в плані курсів я вважаю, що я стояла на місці, е, всі мої конкуренти вже підняли ціну, тому що, ну, так працює ринок, да? Ти не можеш стояти на місці. І я з десяти тисяч гривень приблизно я піднімаю ціни до двадцяти в середньому. Там трошки менше, трошки більше когось, хто там в передзаписі був, але в середньому там двадцять тисяч гривень. І я така, да, я хочу це продати, і я роблю запуск на вісімдесят людей. І таким чином ми заробляємо десь мільйон три, мільйони три. І да, я зробила менше, ніж в тому запуску, коли було двісті двадцять людей, але е, якщо я підняла чек в два рази. І після того я зрозуміла, що Як продавати дорого? От якщо мене запитати, да, що було таке основне? Це от не боятися піднімати ціну навіть в два рази, постійно працювати, постійно. Я ніколи не за, ніколи не закидаю, не закидаю свої сторіс. Я знаю, що я повинна постійно проявляти експертність, показувати себе, показувати своє життя, жити. Ну, для мене Інстаграм – це моє життя. Я реально його обожнюю просто, тому що він дає мені все, що мені хочеться. І коли я це зрозуміла, я, я відчула, наскільки сила Інстаграму почала працювати на мене. От я вам скажу, що методом спроб і помилок я виявила для себе таку штуку, що якщо ти півроку працюєш в одній і тій самій ніші, півроку продаєш, півроку розповідаєш про свій продукт, він постійно буде збільшуватися. Тобто от саме от коли проходить оцей, от це така критична, критична точка, ми коли, в мене зараз більше тисячі учнів, і ми коли в них питали, як ви, через скільки після того, як ви підписалися на мене, ви купили мій курс. І е, більше п'ятдесят відсотків написали, що пройшло півроку, тобто їм треба було півроку подивитися на інших учнів, подивитися е, на тих, хто пішов, так сказати, в перший вагон, подивитися на те, які в них результати, подивитися, як це вообще все відбувається, тому що я показувала, транслювала, як там мої дівчата проходять мій курс і так далі. І коли я це показала, люди почали мені довіряти, і вони почали приходити на курс вже прям більше і більше і більше. І отака сама ситуація у вас. Якщо ви півроку попрацюєте і у вас буде небажані результати, яких ви хочете, значить ви правильно робите все. Значить, через півроку у вас все буде добре, але дайте собі оцей момент перетнути цю межу. Ну, півроку, звісно, це така цифра. У когось це може бути через чотири місяці, у когось через вісім, але плюс-мінус це цифра все ж таки десь шість плюс місяців. Ви повинні розуміти, що підписники не дорівнюють кількість грошей, які ви можете заробляти. Коли в мене було п'ятдесят тисяч підписників, з них більшість було з гівою, тому я перейшла на нову сторінку. Але ще раз повторю, я це зробила, тому що я... У мене було сильно багато гівів, да, там з п'ятдесяти тисяч підписників десь двадцять п'ять тисяч гівовських, і я не, вже не могла це змінити. Я і перейшла на сторінку в чотири тисячі підписників, ну, з нуля, і я піднялась вже до чотирьох з половиною тисяч підписників, і в мене купляли так само, в мене було, був такий, такий, ну, чек навіть більше, да, в два рази, як я сказала, і нічого страшного не було, якби, ну, нічого не сталося. І консультації я підняла теж. Нова сторінка, кількість підписників, вона не гарантує те, що вам треба тільки от у вас буде двісті підписчиків, тільки тоді ви поставите хорошу ціну. Ні, так не працює. Працює так, що ви ставите ціну від себе, відштовхуючись від, від кейсів, від свого внутрішнього стану, але ніяк не від того, скільки у вас там підписників. І ще таку хочу сказати важливу річ, да, чому люди мені вірять, чому люди готові мені платити. От я, я от подумала, якому б експерту я б готова була заплатити гроші. Це постійна трансляція своєї експертності. Тобто я постійно показую, як я живу, як я заробляю, що мені дає маркетинг. Да, тобто постійно я, по суті, роблю вічний прогрів на своє життя, а моє життя – це якраз уособлення того, що може бути У маркетолога. Друге, я кейс свого продукту. Тобто в мене є дуже багато артефактів, коли я мало заробляла, коли я жила з сороконожками, з пліснявою, і саме завдяки маркетингу я зараз живу, ну, як ви бачите, вже в дуже гарному ремонті, в мене вже там немає тих питань, я вже багато чого можу, вмію і багато заробляю. І я, по суті, кейс свого продукту. Я постійно про це говорю, постійно. Я не боюся задовбати своїх людей, тому що вони повинні відчувати цю цінність мене. Найголовніше, за цей час я навчилася не платити часом, як би це дивно не звучало, за свою сміливість. Я плачу сміливістю, і я таким чином продовжую своє життя. От просто, от просто вдумайтесь ці слова, тому що поки ви тупо в себе не вірите і не можете дойти до дій, от найкраще, що ви зробите після цього подкасту, це сісти, виписати собі план дій і перестати пригати з міста на місто, з темки в темку. Піти по цьому плану дій. Просто піти в цей страх, продати, вийти в сторіс, розказати про себе, піти в це і робити це на постійній основі. Однієї сторіс мало. Піти навчатися, тому що багато хто з вас не тому, що не вірить, не робить дії, а тому, що ви просто не знаєте, що робити. Приходьте до нас на інстапростір. Ми з вами разом пройдемо цей шлях. І ви заплатите дорого за себе, не мені, а за себе. І таким чином ви зможете потім дорого брати в своєму блозі, тому що ви зрозумієте, як це, ви зрозумієте, що таке продукт, за який готові заплатити двадцять тисяч. Приходьте, в нас є розстрочка, ми вам допоможемо, не переживайте, але, повірте мені, результат ви отримаєте набагато краще, ніж ви будете е, знову ще півроку сидіти і переживати. Так ось, повертаюсь до теми невіри в себе. Якщо ви тупо в себе не вірите, то ви тупо платите часом за відсутність своєї сміливості нарешті зробити якісь дії. А я часом не плачу. Я сміливо йду в ті речі, які мені, мені страшно. Причому, знаєте, не завжди я йду сміливо. Мені теж страшно. Я працюю з психологом, працюю сама з собою, медитую, займаюся навчанням, тобто, щоб я була впевнена в своїх діях, щоб в мене була експертність. І саме таким чином я доходжу до своїх результатів і е, отримую те, що е, я називаю проявленим експертом. Да? Саме таким чином я продовжую своє життя. І поки е, ви роками стоїте на місці, я вже, вже пройшла дуже багато е, страхів, страх виходити в сторіс, проявлятися, продавати і так далі, і так далі. І я вже все, я вже не тут, мені вже це не цікаво, я вже йду далі. І мені дуже хочеться вам допомагати в тому, щоб ви теж йшли далі, тому що в цьому я точно експерт. І наостанок скажу, що для того, щоб записатися в передзапис, ви можете написати мені в Директ, написати мені в Інстаграм, і, або, або просто спостерігати за моїми сторіс, я там періодично даю посилання на передзапис. Приходьте, змінюйте своє життя, і на, ви навіть не уявляєте, не уявляєте, як за два місяці, ну, у вас просто зміниться в голові повністю е, ваше ставлення до Інстаграму, до грошей, і ви нарешті будете через сторіс заробляти гроші. От ви виклали сторіс, вам на картку гроші падаєте, падають. Таке можливо і таке буде у вас.